Доброго здоров'я глядачам мого каналу. Цей відеогляд від мене, від магазину "Планета Залізяка", як ми надаємо гарантію на генератор, що продали. І що зазвичай коїться. Ми продаємо генератори вже багато-багато років. Тож генератори від магазину "Планета Залізяка" я продаю зі справжньою гарантією. Я роблю відеогляд, як я його запускаю, відправляю клієнту.
При запуску кнопочка доверху. І заслонку треба в цю сторону відкривати. Краник має бути в такому положенні. Запускаємо.
Відправив невеличкий генератор в інше місто. Зробив відео, відправив генератор, людина отримувала, подякувала. І згодом за декілька днів почалися відеогляди на Viber, що генератор не працює, його не можна запустити. Так і так, я хочу повернути. І я дивлюся відео, людина, коли запускає генератор, заслонку подачі повітря ставить в неправильному положенні, хоча відеогляд я вже надсилав, як правильно запускати.
Включено. Ручка вправо.
Я кажу, добре, відправляйте до мене за мій рахунок. Отримав двісті п'ять гривень, заплатив, отримав я цей генератор. Перепрошую, знаєте чому? Тому що зараз війна, і люди, які купують генератори, вони просто до цього з цим не зіштовхувалися. Ну, наприклад, якщо я знаюся на електровелосипедах, які продаю генератори, мотоблоки, то в пральних машинах я взагалі не розбираюся. І коли я її придбаю, я, звісно, не вмію її користуватися. Тому надаю кожному пораду. Перед тим, як купувати такі складні речі, потрібно прийти в магазин і попросити, щоб вас навчили. Якщо немає змоги, подивіться відеоуроки в YouTube, як правильно користуватися. Тож порада кожному глядачу: прийдіть і навчіться, щоб не було такого, як трапилося з нашим клієнтом. І перепрошую, не з одним клієнтом, а їх дуже багато. І цей випадок я вирішив показати вам, щоб ви знали, як я працюю. Трохи боляче на душі, кожен тиждень отримуєш різноманітні відеогляди, де людина реально показує, що він неправильно запускає, заслонку ставить не в тому положенні, але винні чомусь ми. Тому, дивлячись, що йде війна, я жалію літню людину, я кажу, відсилайте, я плачу за дорогу, За дорогу, нагадую, заплатив двісті п'ять гривень. Отримав я чотирнадцятого січня десять тридцять шість і відразу чотирнадцятого січня в десять сорок п'ять за декілька хвилин я відправляю генератор своїм коштом вже за сто дев'яносто гривень назад людині. Хоча я вже мав би і не платити ці кошти, і просто попросити в нього повернути ті, бо я тут не винен. Людина просто не вміє користуватись. Але я гарантію надаю, ці кошти я заплатив, людині ще раз надаємо відеогляд, як користуватись, і попрошу доправити бензину, бо там уже пустий бак. Користуйтесь, нехай вас зігріває в ці холодні ночі. І, будь ласочка, перед тим, як купуєте, обов'язково навчіться користуватися. Відкриваємо. Нагадую, отримав я о десятій тридцять шість. Клієнт жаліється, що е, генератор не працює. Запустити він його не може. Перевіряємо.
Давай подожди. Можно сюда, да? Да.
Запустили. Перевірили іскру таким чином, так, хлопці?
Угу.
Холодний ще, да, Володь? Шановні глядачі, генератор просто ще холодний, тому працює нестабільно, але генератор запустили. Знаходимося біля нової пошти.
Відправляю клієнту назад. Запаковуємо назад, як він прийшов. Клієнт, мабуть, помітив номером. Ми брали з собою бензин, не знадобився. Брали з собою запасні частини, ну, мало ли, по гарантії свічку, нічого не знадобилося. Веземо на сервіс, людині відправляємо. Так, виставили невеличку чергу. Так, забираю ще одну передачку. Історичний момент. Звягель. Наше місто, як називалось, колись Новоград-Волинський. Прийшли нові вивіски. Їдемо назад. Нагадую, десять тридцять шість і десять сорок п'ять – це дуже невеликий термін, щоб поремонтувати або просто замінити генератор. Людина поставила відмітку, що це його. І хочу сказати, що ми ще й в чергі трохи постояли на новій пошті. У нас добра команда, ну, звісно, ми не команда Шумахерів, яка швидко міняє колеса там в гонках. Ми просто запустили. Ніяких підкладань інших генераторів, замін запчастин не відбулося. Людина побачить, коли отримала свій генератор, і все на місці.